У час наближення кінця року гороскоп на грудень дві тисячі двадцять третього пропонує вам подолати труднощі і знайти радість в очікуванні. Щоб максимально використати цей особливий час, подумайте про те, щоб завести адвент-календар. Коли сонце знаходиться в оптимістичному стрільці, водяні знаки можуть розраховувати на приплив ентузіазму. Пам'ятайте, проблеми призначені для зміцнення вашого духу. Замість того, щоб зациклюватися на минулому, настав час зайнятися вирішенням своїх проблем. Залишіть наболілі проблеми позаду та приготуйтеся до нових захоплюючих подій. Настав час почати жити і думати по-іншому. Овен. На початку місяця ви знайдете почуття вдячності, підвищиться ваша самооцінка. Хоча вам може здатися, що ви тримаєте руку на пульсі, проте будь-якої миті справа може прийняти зовсім несподіваний оборот і вийти з-під контролю. На урочистості вас супроводжуватиме той, хто для вас дуже дорогий і винятково важливий. У вашому житті буде багато змін, з якими вам доведеться зіткнутися, особливо в грудні. Вони стосуватимуться вашої родини та будинку. У когось із ваших близьких, чи то в сім'ї, чи на роботі, виникнуть проблеми з акліматизацією у новій ситуації. Тому будьте пильні, придивіться, у кого така проблема, і допоможіть йому. Телець. Грудень стане чудовим місяцем для реалізації давно запланованих планів, завершення важливих проєктів, які були припинені, або навіть для початку власного бізнесу. Ідеї у вашій голові будуть множитися з кожною хвилиною. Багато людей такої творчості та геніальності почнуть заздрити. Окрім оригінальних ідей, у вас буде повна свобода у їх реалізації. Тому можете бути впевнені, що все піде, як ви бажаєте, якщо тільки сміливо візьмете справу в свої руки. Близнюки. У грудні у вас буде багато роботи, але це не буде для вас проблемою. Завдяки численним посадовим обов'язкам ви завершите проєкт, над яким довго сиділи. Таким чином ви зможете показати всім, на що ви справді здатні, і який великий потенціал закладений у вас, що, звичайно, закінчиться вашим успіхом. Рак. Грудень, безперечно, стане місяцем безлічі зобов'язань перед тими, хто вам дорогий. В результаті для вас це буде дуже важкий та продуктивний час і, на жаль, досить одноманітний. Не пробуйте перекласти частину своїх зобов'язань на інших людей. Все звалиться на вашу голову, але не хвилюйтесь. У вас дійсно є чудовий шанс завершити багато справ успішно. Лев. Безперечно, грудень стане для вас тим місяцем, який вам запам'ятається найбільше. Здебільшого йдеться про фінансові питання. Покладайтеся на себе та свої здібності. Постарайтеся увійти в контакти з людьми, які мають схожий з вами досвід, особливо в ще нерозгаданих та загадкових сферах. Щастю сприятимуть не лише фінансові, а й професійні справи. Ваше соціальне становище різко зросте, як і ваш престиж.
Діви. Грудень принесе більше уваги у ваше життя, пов'язане з професійними питаннями. Обов'язково проаналізуйте, що є у вашому житті, чому причина розчарування, що слід змінити. А доти залиште свої думки в зоні мрій і фантазій, а коли настане час, втіліть їх у життя. Позитивні кар'єрні кроки слід розглядати двадцять сьомого числа. Терези. Подорожі, знайомство з новими місцями, традиціями, культурою та способом життя – ваша вірна пристрасть. Цього місяця ви знову відчуєте гостру потребу подорожувати та досліджувати. Якщо вам вдасться реалізувати цей план, необхідно взяти з собою близьку людину або навіть групу друзів, які мають схожі з вами інтереси. Як магніт ви притягуватимете до себе людей, особливо близьких за духом. Скорпіон. У грудні варто зосередитись на духовних та матеріальних устремліннях. Тримайтеся подалі від гучних громадських заходів. Витратьте цей час на роздуми. Єдине, що вам зараз знадобиться, це тиша, спокій і присутність людей, які мають великі знання і досвід. Приготуйтеся до приємного сюрпризу. Стрілець. Це гарний час для подорожей та ділових поїздок. Якщо ви довго їх відкладали, це буде гарний час для ухвалення правильних рішень, особливо в період з десятого по двадцять п'яте число. Крім того, ви можете собі дозволити купити трохи речей, якщо ви, звичайно, досі ретельно копили. Будьте щедрими, але не перебільшуйте. Помірність і здоровий глузд понад усе. Козерог. У грудні вас буде супроводжувати любов, щастя та успіх. У вас не буде причин скаржитися. З цієї причини варто розпочати цікаву справу, яка вже давно захопила вашу свідомість. Адже саме зараз це найбільший шанс, що вона буде успішною. Іноді, щоб чогось досягти, треба ризикнути. Займайтеся новими справами та робіть все, що вказано у вашому гороскопі. Водолій. Вже на початку місяця готуйтеся отримати цікаву пропозицію, від якої просто неможливо відмовитись. Однак, перш ніж погоджуватися на це, будь ласка, все ретельно обміркуйте, особливо якщо інтерес пов'язаний з фінансовими питаннями. тринадцятого числа у вас дуже сильна інтуїція. Чекайте на несподіванки двадцять першого числа. Риби. У грудні відбудуться події, які серйозно вплинуть на вашу поведінку. Прокинуться інстинкти турботи. Ви захочете зробити щось важливе, щось, що буде мати велике значення для інших людей. Однак будьте обережні, адже хтось із ваших близьких спробує використати вашу допомогу та добросердя для досягнення власних цілей. Настав слушний момент, щоб освіжити свій розум. Не вірте всьому, що чуєте шістнадцятого числа.